Методи лікування тривоги, їх дуже і дуже багато. Ідеально ми повинні впливати на три, я завжди пояснюю своїм пацієнтам, що ми можемо досягнути найкращого ефекту, коли ми будемо впливати на три вісі. Першу вісь, або перша, це буде все-таки психологія, психотерапія, робота з його психікою. Це вручення інструменту, як ти можеш реалізувати резервні можливості свого організму. І я тобі допоможу. Ми будемо проходити з тобою, наприклад, когнітивно-поведінкову, арт-терапію, їх достатньо багато психотерапевтичних. Отже, номер один – це психотерапія. Номер два, звичайно, це психофармакотерапія. І вибір лікування тут, згідно сучасних клінічних настанов, протоколів, гайдлайн, однозначно це група сучасного покоління антидепресантів. Не попередньо, не ТЦА і інгібіторів монооксидази, навіть якщо сон порушений і вам рекомендують той же амітриптилін із 50-х років, то пацієнт буде спати, але побічних ефектів значно більше, ніж ефекту від лікування. А от сучасні антидепресанти групи SSRI, SNRI, МТ, мультимодальні антидепресанти – це вибір, де б пацієнт би не був. Ізраїль, Німеччина, Сполучені Штати, де б він не був, сучасне лікування передбачає психофармакотерапію, антидепресанти групи SSRI. Доволі часто запитують, а от мені рекомендували якийсь ЗЕПАМ, не буду називати, але коли ми говоримо про транквілізатор, я завжди пояснюю, так, це дійсно швидка допомога, але це не лікування. Це нагадує ту ситуацію, коли в людини гіпертонічний криз, зрозуміло, піднято різко артеріальний тиск, голова болить, відчуття, що ось буде біда, інсульт і так далі. Що роблять? Викликають швидку допомогу, швидка допомога приїжджає, купірує артеріальний тиск, знімає його і що говорить? Ідіть лікуватися, у вас гіпертонічна хвороба, а ми поїхали. І ніхто не каже, ні-ні-ні, ні, ви повинні чергувати біля мене, днювати, спати, тому що ви мені зняли гіпертонічний криз, ви ефективні. Я вам довіряю, тому ночуйте в мене. Все, я викупляю вас у швидку бригаду швидкої допомоги. Нонсенс. Так от, транквілізатори та ж сама історія. Вони можуть швидко вплинути на вегетативний компонент, але якщо перевести його як у вигляді тривалого лікування, то ми отримуємо кучу побічних ефектів, небажаних ефектів, вторинних поганих ефектів аж до когнітивного зниження, розумового зниження. І тому ніякого хорошого ефекту в цьому випадку ми вже не досягнемо. Купірувати, от дійсно серцебиття у метро виникнуло, розжував свою пігулку, ковтнув слиною, можна.
Тому я ніколи не забираю пацієнтів їхні зепами як спасаючий круг, але говорю, лікування – це антидепресанти. Сучасні антидепресанти, нагадую, перше – це психотерапія. І доєднуємо антидепресанти. Більше того, ми навіть рекомендуємо міняти дієту. Це не дієтотерапія, просто я пояснюю своїм пацієнтам, якщо я вам даю антидепресант, який впливає на серотоніновий механізм, це один із механізмів нейрохімічних, який пояснює, чому виникає тривожний розлад. Ну, там ще є норадреналінічний механізм, ну нехай. То мені потрібно, щоб в вашому організмі був серотонін, який препарат заставить його працювати в мізках. А це ваш кишківник, серотонін. Тому що 90% серотоніну знаходиться в кишківнику і синтезується. Синтезується він з L-триптофану. Не треба вам шукати оце слово у вигляді препарату. Просто прочитайте, загугліть L-триптофан, в яких продуктах знаходиться. Ви знайдете там тверді сири, ви знайдете ще там багато чого. От ви їсте правильну їжу, з якого створюється серотонін, а я дав вам препарат, який цей серотонін у 10%, 10% поступить сюди з кишківника, буде заставить працювати. І тоді ми отримуємо ефект. Але я сказав три вісі: психотерапія, психофармакотерапія, харчування я би зараз не відніс окремо, я би сказав би додаток до психофармакотерапії. А третя вісь – це тактика, стратегія власного життя. Це добре проаналізувати, які ситуації викликають у вас тривогу, що ви робите для того, щоб в цій ситуації, не я за вас це зроблю, ви це повинні зробити, зменшити. В яких ситуаціях ви навпаки достатньо ефективні і амортизуєте цю. Як ви знімаєте просто емоційне напруження без слова тривога, тому що тривога може вискочити у вас вночі у вигляді панічного нападу. Значить, зніміть напруження дня. Як ви це робите? Просто лежачи перед телевізором і заряджаючись черговою порцією новин, які вас просто розносять вправо-вліво, в тому числі, от зараз я вас здивую, в тому числі радісні новини, які ви дивитеся з телевізії, наприклад, були погані-погані новини або незрозумілі, насторожуючі, загрожуючі і так далі. І раптом спалах, хороші новини, нарешті, всі тішаться, радуються. Повірте, ви привели свою нервову систему вечором у стан передзбудження. І воно дуже легко реалізується вночі у вигляді панічного нападу, серцебиття, тремтіння, збудження, задихання, відділення в лапках душі від тіла, я помираю, викликай швидку допомогу. Вечір приведіть в стан релаксу. Вечір – це розслаблення і зняття напруження. Чим знімається напруження? Фізичними актами. Через ті ж прогулянки, через ту ж моторику, через правильне дихання, через відключення психології, відключення від збуджуючих джерел, просто від гаджетів голубого світла надмірного і так далі.
Отже, якщо ви виконуєте цих три вісі: психологія, психофармакотерапія, до якої долучається харчування, і стратегія, тактика життя, тоді ми досягаємо дійсно ефекту 33% помножено на 3, майже вийшло 100%.